Ось хто знає де.
Іран, що це, коли не прийти сімечки сидять, ніхто їх не кусає, да?
Не годен всі скусати.
Не годен скусати.
Ну.
Я допоможу.
Ронечка, ну скажи, що з тобою сталося, га?
Та от, трошки пострадав.
Ну що ж?
Горіхи, такі очки.
Щибав горіхи?
Ні, опилював трохи.
Опелю, да?
Я не розчитав з висотою трохи. Але нічого, буває і хуже, буває.
Ну а парашут ти з собою не брав, ні?
Ні, що забув. Думав, що Паша Лурчак вийшов, але <laughs> вірьовки теж близько не було.
Вибачай, рано, так. А що були слизькі ці...
Ні, мене крак збив.
Рак, да?
Я пиляв і він мене сюди у груди.
Пиляв, там летів зверху крак.
Ударив тебе, да?
Да, і 15 метрів у долину просунувся.
І що тобі сталося?
Перелом хребта.
Що ти кажеш?
L3, друга стадія.
І що ти зараз не можеш
Ну, вже зараз чую, що є вже сили, але ще скоро.
ходити ти не... А підніматися ти теж не можеш.
Поки місяць нікуди.
Ходити ще скоро не будемо.
Скільки ти лежиш, скажи?
2 місяці.
2 місяці тако в хаті, не ж так, на двір.
Ну, місяць у лікарні і поки 2 місяці, а потім ще.
Це поки 2 місяці, там буде видно.
А на двір ти тако, тебе не так.
Поки місяць ні. Потім вже пізніше на костилях можна ходити буде.
Оце.
Це виписка там рекомендується як положено, щоб попереджені наслідки, як поводиться, щоб найдавніше було. Ну і це.
Дедушка тобі пламенний привіт передавав. Андрій.
Добре. Добре.
Дуже хотів бачити тебе. Ну, в нього, ти знаєш, плани.
Да, такі очки.
Багато.
Да.
Що ти через камеру читаєш так легше?
<laughs>
Да.
Ось такі очки.
Ти можеш на твердому ліжку так лежати, да?
Да, да. Да, не можна.
Щоб...
А це що, ти щось підклав під нього, да?
Доски. Доски.
Та ти що?
Та такі очки.
Це щоб зросталося лучше, Юранчик?
Да.
Да. Я тобі приніс вітання від мами, тата, від Вені. Ми всі тебе пам'ятаємо, Юранчик.
Дякую.
Дзвонив до тебе, не міг дозвонитися, слухай, скільки разів, знаєш, отак.
Ясно.
І вже цей час, скільки я тут був, так, мав бажання тут бути, так. Ну і то одне, то друге, знаєш, і вже тепер я кажу сьогодні, кажу, все, кидаю все і йду до Юрана, так.
Ясно.
Весела я вам новина, народила діва сина Марія, Марія, Господа Христа.
Чи як?
До ясел
Ви ще багато майстер такий?
Ось де живуть справжні цінувачі пашиного мистецтва.
Да.
Не то слово.
Ви їх можете знайти в Західному Берліні. Але для цього треба подолати заокеанські простори.
І важкі направлення наших доріг.
Скажімо так, Рус теж в цьому проєкті прийняв участь.
Дорога.
Дав мінець це йому праведне святе.
Я вже мав бути такий праведний.
Марія, Господа Христа. Веселая вам новина, народила діва сина Марія, Марія, Господа Христа.
Юрана тут так непогано, я собі так прилаштував і офіс, понімаєш.
А що робити?
І ялинка є, і кухня, і газове опалення, і батареї.
98-й.
Такі ребристі, ребристі. <laughs> Але ж, що би ходити, га, Юран?
Неба вам.
От Пашон летить. З Ладижним в штаті.
Це з болота він взяв полосу.
Бистро.
Пішов. От би так океан перелітав.
Все, Пашон, ти вже прилетів. Вот і.
Це в океан ти пішов.
Наша програма «Навколо світу» продовжується. Пише рек, да? І зараз ми знаходимося у Західному Берліні, в Європі. Так. Завітали до нашого братана Юрана. Де він на цьому місці вже пролежав скільки, Юран?
Там місяць.
Місяць. Його прикувала до ліжка проблема з здоров'ям. І зараз скільки тобі ще треба залишається, Юран, лежати?
Ще місяць.
Ще місяць, так. Я, друзі, тут полежав пару хвилин, а уявіть собі лежати довгий час. Навіть те, що і офіс тут, і, скажімо, зручності, це не зовсім тішає. Хочеться ходити. Яке то благословіння ходити. Коли його трохи не маєш, мабуть, більше цінуєш, правда, Іран?
Ну да.
Але як би там не було, сьогодні ми радіємо спілкуванню, що ми можемо бачитися, пригадати ті добрі часи, проведені разом. Пригадати ті шоколадки і то морозиво, котре ми разом з'їли. І не тільки це. Пригадати, як ми їздили скрізь. Юран все складав у порядку, по-хозяйськи, все. Отак. Ну це так, в двох словах. А скільки це треба було помісити болото, туди і назад через Кам'янку. Скільки треба було дзвінків зробити, скільки треба зустрічі було зробити. За кілька хвилин це все не перескажеш і не перегадаєш. Але це все пережити. І воно десь там залишилося в душі. Сьогодні це все пригадується.
Я так радий, що мав таку можливість відвідати Юрана. Юран, хай Бог тебе благословить.
Спасибо, Паша.
Скажи щось, Юран.
Ну, що, спасибо, що завітав до мене, що не забув про мене ще є, що я є ще тут в Берліні. Хочу передати тіті Ліді привіт, діді Колеві, Венькові. Хотів би вас бачити всіх тут. Але вірю, що зустрінемося там, в небесах. І бажаю, щоб ви не забували про Україну, що ми є теж тут, і як ми починали. Важко без вас, не хватає чогось, но надіємося, що будемо зустрічатися там вже, в небесах.
Юран, я ще хочу тут теж. Якщо дасть Бог можливість. Так.
Ну, надіємося.
Ох.
Отак.
Я дуже вдячний також Русу, який подбав про те, щоб доставити мене сюди. Так. І взагалі найбільше вдячний Богу, що Бог дарує нам ці можливості. Світ і великий, і малий. Відстані і великі, але їх можна скоротити. Час дуже швидкий, але можна знайти хвилини. Яким тобі зайнятий не був. Я це кажу навіть самому собі. Пашон, яким би ти не був зайнятий, своїх друзів не треба забувати. Ними треба цінувати. І те добре, що було зроблено в свій час, ним цінувати. І не забувати, не нехтуйте тим. Я так радий, що я відклав все, прийшов до Юрана. Юран, ти чуєш?
Да-да, да. Слухай.
Так що почуття переповнюють, але хочеться оптимізму. Хочеться оптимізму і життя продовжується. І дасть Бог, Юранчик наш забігає і знов буде місити болото через Кам'янку.
Обязательно. Надіємося.
І ми будемо мати нові зустрічі, якщо Бог дозволить.
Надіємося.
Хочеться тобі побажати все найкраще. Так, щоб ти ще мав здоров'я, отак, і не падав духом. Знав, що тебе пам'ятають, цінують тобою. І хочуть зустрічі з тобою. Так. Хай Бог тебе благословить і потішить тут.
Дякую.
Дякую тобі, Рус, і дякую всім, хто мамі, тату, всім, хто мені допоміг бути тут. Дуже вдячний. До нових пригод, Рус.
Ну все, пошли, поїхали.
Да. Юран. Я тобою не як на номер що бачу, просто мені жаль, що
Ні, Паш.
я за цим спілкуванням, котре я мав з тобою раніше, я його не мав довгий час тепер. Понимаєш, коли ти трохи чогось не маєш того, що мав, потім тобі стає дорожче.
Все, Юран, всіх благ тобі тут.
Так. Держи.
<laughs> А це презент.
Дякую.
<laughs>
Час проходить, але добре не міняється. Нехай нас не змінить ні час, ні обставини. Залишається добрим. Ця шоколадка буде ще смачнішою, ніж раніше. Я вдячний Юранові. Це не забудеться. Ох, хто ціною пішов.
Нічого багато. Не переживай.
Люди добрі. А ну покажи. А звідки це в тебе?
Я лайк на гірняк дав, чи хто був дав.
Ви поняли? Ну це тема.
Та я всім роздаю, де бачу.
Правильно, правильно, так. Оце такий. Юран, тобі, по-моєму, не може сидіти.
Деколи дозволяється не роздати трохи.
Да?
Слухай, фотки де? А де?
Ну, вони посунулися, да? Юран, да, лиши, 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 я сам підніму.
Держи. Все всі тут фотки.
Дякую, дякую.
Бажаю тобі всього найкращого, щоб Бог тобі допоміг добратися до своєї домівки. І всього тобі найкращого. Всім привіт. Всім пока.
Пока.
Давай.
Все, Рус мене підганяє. Все, йдемо, йдемо. Йдемо.
Ну все.
Юран, пускай його вже.
Та я пускаю, пускаю.